Всім доброго дня, з вами знову Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде топ за травень 2025 року. Я вам покажу аж 20 різних автомобілів, які можна особливо вигідно купити в США. Кожного тижня ми випускаємо абсолютно різні цікаві та корисні відео, тому я прошу вас підписатися та поставити вподобайку. А ми починаємо. Перший автомобіль у нас буде кросовер, і це Nissan Rogue. Вже в новому кузові автомобіль 2021 року. І всього лише 4850 доларів виграшна ставка. Хороший надійний автомобіль 2021 року і в базовій комплектації. Таку машину з мінімальними пошкодженнями можна розглядати в бюджет 12-13 тисяч плюс ремонтні роботи. Йдемо далі, напевне, один з найпопулярніших кросоверів серед наших клієнтів – це Ford Escape. Я вам покажу в кузові 2020 року. Цей автомобіль має в середній комплектації і 4300 виграшна ставка на аукціоні. Тобто загальна ціна буде 11 тисяч плюс ремонтні роботи. Авто мало пошкодження по задній стороні, нічого критичного немає, тут повний привід і це гібридна версія, це дуже важливо. Така ціна. Якщо ви бажаєте такий автомобіль в максимальній комплектації та з мінімальним пробігом, ціни на такі автомобілі стартують від 6,5 тисяч доларів. Наступний у нас буде популярний сімейний кросовер, і це Volkswagen Tiguan. Я неодноразово показував Tiguan в кузові 18-20 року, а зараз в США хороші ціни на наступне покоління, тобто 22-23 рік. І саме такий Tiguan 22 року в SE комплектації було продано за 8300 доларів. Авто має повний привід та мінімальні кузовні пошкодження. Такий автомобіль разом з ремонтом можна розглядати в бюджет 17-19 тисяч доларів. Наступним буде також кросовер, і це новий Ford Edge, а саме 22 року. Автомобіль в предмаксимальній SEL комплектації було продано за 6 тисяч доларів. Таку машину можна розглядати в загальний бюджет 13 400 плюс ремонтні роботи. Якщо ми глянемо пошкодження, то вони прийшлись по правій стороні. Дуже багато запчастин є як в Україні, а також в країнах Європи. По цьому автомобілю 2.0 двигун та повний привід. Хороші зараз ціни на корейські автомобілі в новому кузові Hyundai Tucson, Hyundai Santa Fe. Я один з них вам покажу. Це Hyundai Tucson в SEL комплектації, автомобіль 23-го року. Має повний привід і мінімальні кузовні пошкодження. І авто було продано за 8300 доларів. Тобто цей автомобіль можна розглядати в бюджет, в принципі, як і Volkswagen Tiguan 22 року, тобто 17-19 тисяч вже разом з ремонтом. Далі у нас буде гібридний автомобіль, це кросовер Audi Q5. Неодноразово я показував вам Audi Q5 в кузові 18-20 року, але бензинової версії. Але зараз покажу Q5, ми купили її для нашого клієнта, автомобіль 2020 року і 12600 виграшна ставка на аукціоні. Тут повний привід і пошкодження пройшлись по задній стороні. Такий автомобіль США можна розглядати в бюджет 20 тисяч плюс ремонтні роботи. Хочу зазначити, що в Україні дуже мало таких автомобілів і ціни стартують від 37 тисяч доларів.
Наступним я вам покажу седан, і це популярний Volkswagen Passat B9 21 року автомобіль в базовій комплектації і 400 всього лише ціна виграшу на аукціоні. Пошкодження пройшлись по лівій стороні. Також є багато запчастин, і вони всі в наявності на ці автомобілі. Таке авто можна розглядати в бюджет 10-11 тисяч плюс ремонтні роботи. Tesla Model X далі у нашому випуску. Популярний електромобіль і всього лише 7400 доларів виграшна ставка за цей кросовер 2016 року. Тут мінімальні пошкодження, вони пройшлись по передній правій стороні. Саме цю повнопривідну Теслу можна розглядати в бюджет 12-12,5 тисяч плюс ремонтні роботи. Хочу нагадати, що до кінця 2025 року діє на всі електромобілі безкоштовне розмитнення. Нещодавно ми на нашому YouTube каналі випустили спеціальний рейтинг топ-15 найпопулярніших електромобілів серед наших клієнтів. Ми додамо посилання в описі, тому обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Далі у нас буде кросовер, це новий Kia Sorento. Автомобіль в базовій комплектації 22 року. Тут пробіг всього лише 41 тисяча, передній привід і мінімальні кузовні пошкодження. По автомобілю тут пошкодження пройшлись по правій стороні, тут потрібно буде замінити передні двері, також дещо відрихтувати заднє ліве крило. 7400 виграшна ставка, і такий автомобіль обійдеться в 15 600 плюс ремонтні роботи. Хороші ціни зараз на аукціонах на автомобілі марки Lincoln. Я вам покажу Lincoln Nautilus в хорошій комплектації і автомобіль 2019 року. Тут мінімальні пошкодження по задній частині і виграшна ставка всього лише 2500 доларів. Тут повний привід і пробіг 34 тисячі миль, тобто десь 50 тисяч кілометрів. Цей автомобіль можна розглядати в загальний бюджет 10-11 тисяч доларів. Якщо ви для себе розглядаєте седани марки Toyota, один з найоптимальніших варіантів — це буде автомобіль Camry. Зараз хороші ціни і дуже великий вибір на аукціонах в США. Для прикладу, автомобіль 2018 року, який має мінімальні пошкодження по задній частині, було продано за 5600 доларів. Хороший автомобіль в середній комплектації, і таку машину можна розглядати в загальний бюджет 12,5-13 тисяч доларів. В США зараз хороші ціни на преміальні автомобілі. Один з таких я вам покажу. Це BMW X7 2019 року, який було продано за 26 тисяч доларів. Це хороша ціна, оскільки раніше їх можна було купити за 35-40. Тут бензиновий 3.0 двигун та повний привід. Пошкодження мінімальні, вони пройшлись по задній стороні. До речі, нещодавно ми також привозили для нашого клієнта новий Mercedes GLS 22 року, який купили всього лише за 18 500 доларів в США на аукціоні. І клієнту він обійшовся разом з ремонтом в 38 500. Ми його ремонтували на нашому СТО, тому якщо вам цікаво, обов'язково перейдіть на наш YouTube канал та подивіться. Часто нас запитують гібридні автомобілі. Один з таких я вам покажу, напевно, один з найпопулярніших. Це буде Kia Niro вже в кузові 23-го року і 7500 виграшна ставка. Тобто в базовій комплектації такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет 15-16 тисяч доларів.
Хочу сказати, що є також електроверсії цього автомобіля, які теж доволі популярні. Ми нещодавно теж привозили нашому клієнту. Орієнтовно за 13 тисяч ми купили в США, і автомобіль обійшовся 18 500 плюс ремонтні роботи. Якщо ви розглядаєте попередній кузов, гібридну версію, тобто автомобіль 16, 17, 18 років, то таку машину можна в США купити від 3,5 тисяч доларів. Ще один популярний сімейний кросовер – це Mitsubishi Outlander. Часто у нас купують Outlander 18-20 років. Зараз вже великий попит на новий кузов, тобто автомобіль 22-23 років. Один з таких я вам покажу. ES комплектація 22 року і 7200 виграшна ставка. Мінімальні кузовні пошкодження, і таку машину можна розглядати в бюджет 14,5 тисяч плюс ремонтні роботи. І це дуже вигідна та хороша ціна. Ще я вам покажу автомобіль марки Volvo. У нас часто купують Volvo, особливо якщо це кросовери XC60 або XC90. Саме XC90 18 року я вам покажу. 8600 виграшна ставка на аукціоні. Тут пошкодження пройшлись по задній правій стороні, вони мінімальні, і такий автомобіль можна розглядати в бюджет 17 200 доларів плюс ремонтні роботи. Дуже часто наші клієнти купують автомобілі марки Mazda. В основному це Mazda CX-5, CX-7 або CX-9. Я вже вам покажу нове покоління, це Mazda CX-90. І це авто в хорошій комплектації вже 24-го року. 10 600 виграшна ставка. Це дуже хороша ціна. Авто має мінімальні кузовні пошкодження, повний привід та пробіг всього лише 44 тисячі миль. Цей автомобіль можна розглядати в бюджет 18-20 тисяч плюс ремонтні роботи. У сьогоднішньому випуску я вже показував новий Hyundai Tucson, а зараз ще один Hyundai, але Santa Fe. Автомобіль передмаксимальній комплектації, і це 2020 року. Santa Fe і 6100 доларів всього лише виграшна ставка на аукціоні. Таку машину, пробіг тут 63 тисячі миль, з мінімальним пошкодженням по лівій стороні можна придбати в бюджет 13 500 плюс ремонтні роботи. І це також дуже вигідна ціна. Далі буде повнопривідний кросовер марки Audi. Це Audi Q3 2020 року. В комплектації преміум автомобіль було продано за 7600 доларів. Тут 70 тисяч миль пробігу, а також повний привід. Мінімальні кузовні пошкодження, звичайно, ціна залежить від комплектації, а також від пробігу. Тобто, якщо ви бажаєте максимальну комплектацію з мінімальним пробігом, її можна купити від 8,5 тисяч доларів. Але можна придбати в базовій комплектації із більшим пробігом. І ціни на такі автомобілі будуть стартувати буквально від 6 тисяч доларів, і це загальний бюджет 12,5-13 тисяч доларів вже в Україні. Land Rover зараз по особливо вигідним цінам в США. Якщо ви розглядаєте для себе кросовер, один з найкращих варіантів це буде Land Rover Discovery Sport. 17-18 років автомобілі можна купити буквально від 4 тисяч доларів. Як в даному випадку авто 17-го року, тут 2.0 двигун та повний привід. І 4250 виграшна ставка на аукціоні. Пошкодження мінімальні, по задній лівій стороні вони пройшлись, і таке авто можна розглядати в бюджет 10,5-11 тисяч плюс ремонтні роботи.
Ще покажу вам популярний седан марки Audi, це A4 в преміум плюс комплектації і автомобіль 2018 року. 5300 виграшна ставка, і це дуже дешево. Такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет 12-12,5 тисяч плюс ремонтні роботи. Це повнопривідна Audi. Якщо ми розглянемо пошкодження, то вони прийшлись по задній лівій стороні. Якщо ви для себе розглядаєте дизельний кросовер по доступній ціні, один з найкращих автомобілів це буде Jaguar F-Pace. Зараз хороші ціни на аукціоні, і автомобіль, для прикладу, F-Pace преміум комплектації 2018 року було продано за 4350 доларів. Мінімальні кузовні пошкодження, це дизельна версія та повний привід. Тобто такий автомобіль можна розглядати в бюджет 12,5-13 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. На цьому я відео буду завершувати. Як ви бачите, дуже багато автомобілів по хорошим цінам. Також на преміальні автомобілі дуже активно знижуються ціни на американських аукціонах. Якщо ви також для себе бажаєте вигідно купити автомобіль або просто проконсультуватися, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Зараз у нас часто запитують саме гібридні автомобілі, седани і кросовери. Ми в цьому випуску показали декілька авто, але ми спеціально підготуємо ще спеціальний випуск по седанам гібридним, а також по кросоверам. І вам скоро їх покажемо. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.